Are they strong? What are their weapons like?
Well, we don't know how strong they are since their defeat in Afghanistan. They've been carrying out only very limited operations, and you've got a whole new generation of soldiers coming through.
США попередили Зеленського про повномасштабне вторгнення Росії протягом 48 годин.
We don't know what their recent war record.
Если у нас попытаются отнять нашу страну, нашу свободу, наши жизни, жизни наших детей, мы будем защищаться.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
All right, news in just moments ago. Ukraine.
Війна знімає маски.
Наскільки люди були злякані.
Чи в мені переможе добро, чи переможе страх.
Відразу зникла їжа.
Зламали, відібрали. Хто їм дав право відібрати?
З собою закрила дитину, і уламки пошкодили повністю її обличчя.
Я вірю, що Бог приведе нас до перемоги, і та перемога, яку ми здобудемо, буде безумовно Божою.
Війна. Вона ламає долі, калічить людей, але водночас змінює усталені стереотипи на більш глибокі людські почуття і прагнення.
Бо чомусь Господь залишив нас живих. Чомусь Господь не допустив, щоб ми зникли з цього світу. То значить, що через нас Він хоче зробити щось велике для нас самих і для тих, хто є поруч із нами.